Усім привіт! У сьогоднішньому відео хочу показати, як ми вішали номер будинку та поштову скриньку, як готуємо ями під плодові дерева, як мене чоловік привітав з восьмим березня, будемо готувати дуже гарний та смачний десерт, візьмемо вас на прогулянку по торгівельному центру, а також покажу, яким смачним та цікавим десертом пригостили мене батьки. Поїхали! Почну з того, що було ще перед восьмим березня. Ми замовили на моєму улюбленому Аліекспресі цифри, номер нашого будинку. У нас двадцять п'ятий будинок, і хоч паркану ще у нас немає, але на стовпчик вирішили все ж таки повісити, щоб і усім було зручно. І листоноші, і, можливо, хто в гості приїжджає, і кур'єри, бувають, шукають будинок. Ось показую наш будиночок та вулицю, давно не показувала. У нас тут пісочок, і дітки, які гуляють і проходять повз, завжди до нас заходять погратися. Дитина тут щось копає, будує, дуже багато у нас тут іграшок. На правому стовпчику у нас буде домофон, а ліворуч ось ми вішаємо цифри і під ним буде поштова скринька. У комплекті з цифрами були саморізи та дюбелі. Зараз чоловік ставить ці дюбелі, забиває у стовп, а потім буде ставити цифру, які також кріпляться на такі металеві стовпчики, щоб цифри не впритул були до стовпа, а нібито парили у повітрі. Ось так це виглядає. Довго думали, як краще зробити на одному рівні обидві цифри або на різному, і все ж таки нам більше сподобалось на різному. Двійка трошки, трішки вище, а п'ятірка трішки нижче. Зверху на усіх стовпах будуть ще такі ковпаки металеві, теж темного кольору, як і паркан планується, як у нас ідуть рами вікон, колір антрацит. Ось так ми їх прибили, ось так вони виглядають. Дуже так охайно, лаконічно, сучасно. Подобається нам такий стиль. І ось вішаємо поштову скриньку. Не знаю, десь в інтернеті чоловік замовляв, якщо комусь дуже буде потрібно, пишіть, я вам скину посилання. Ось так це все виглядає, вже прикріпив. Досить велика поштова скринька. Помістяться усі мої замовлення з Аліекспресу.
Старший син Матвійчик показує, як відкривається. Ось така досить вона велика. І ще збоку є отвір там для якогось журналу, мабуть, або газетки. Не знаю точно для чого, але, мабуть, для чогось такого досить довгого або великого. Теж дуже пасує під майбутній колір паркану. Не знаю, коли вже він у нас буде. Ще вийшло сонечко, я вирішила ще раз вам показати, як все виглядає. Звісно, коли виходить сонечко, все набагато гарніше і дуже приємно дивитись, а від циферок падає така гарна тінь. Потім трішки вам познімала нашу прогулянку. Це наша вулиця, дуже мені тут комфортно, затишно. <laughs> Дитина катається на самокаті, таке було гарне небо, приємна вже така тепла, м'яка погода. Коли гуляємо по наших вулицях, дуже люблю розглядати прибудинкові території, як хто оформив, що хто придумав, які дерева посадили, як газончик виглядає. Дуже мені цікаво і теж мрію, щоб у нас теж було так охайненько і гарно. Дуже багато по нашій вулиці котів. Вони, оскільки у нас немає паркану, постійно до нас заходять і через наше вікно на терасу постійно бачу, як якийсь кіт сидить і постійно різний. Дуже їх у нас багато. А також підготували ями під плодові дерева. Відступили від паркану десь два, можливо, два з половиною метри, два тридцять, здається, ми так поміряли. І зробили ями, вже туди закидали наш чорнозем з торфом. І ось зараз покажу, який взяли біогумус. Ось такий купувала, купували в Епіцентрі. Ось так виглядає. Також туди додали ще компост, також купив чоловік в Епіцентрі. Та у ями ще засипали добриво, яке нам дав батько чоловіка, він теж садить дерева. І тут вміст уже, що там потрібно, що має бути, магній, калій, фосфор, все, що має бути для дерева, все у цьому добриві. І ось так все перемішуємо і закидали назад у ями. Розібрали нарешті наш туалет, який ставили будівельники, якось його показувала. І закидаємо яму. Хотіли закидати у цей день, коли я знімала, це було десь ще перед восьмим березня, але земля трохи промерзла і ми не дуже могли її копати, така була тверда. Тому чекаємо більш теплих днів, на вихідних, мабуть, вже буде тепло, і ми закидаємо цю яму. Показую, що тут будуть дві такі компостні купи та поруч буде городик. А також, коли знімала для вас відео декору на Великдень, До речі, хто його не бачив, будь ласка, переходьте та дивіться, тому що дуже мало набрало переглядів. І під час того, як я знімала, мені прийшла, принесла листоноша ось таку посилку з Аліекспресу. Це тримач для кришки від кастрюль або сковорідки, дуже зручно ним користуватись. Також на пошті забрала ротанг. Багато хто здогадався, для чого мені відра, якось питала у відео, це будуть кошики зі штучного ротангу і планую туди посадити, не так, як багато хто казав, тюльпани, а петунії. І прийшла мені посилка Sinsay, разом з вами її відкриваю. Ось таке було тут блюдо у вигляді зайчика, але воно не для чогось вологого. З такого дивного матеріалу, схоже на пап'є-маше. Не знаю, можливо, типу як дитячі є тарілочки, бамбук. Ось такий гарний дерев'яний зайчик. Дуже хороша якість, хоч це і досить таки бюджетний магазин, але він такий охайненький, гладенький, дуже так охайно, гарно виконаний. Далі достаю наступну коробочку. Тут взагалі будуть тільки зайчики у цій посильці. Це такий м'якенький, він хоч і зроблений з кераміки, але зверху покритий чимось, як на дотик, як тканина, наче такий бархатний, дуже приємний, такий трішки пухнастий. Дітям дуже сподобався, поставила в їхню кімнату. Ось такий він маленький, такого ніжного рожевого кольору. Ось такий білий зайчик, досить великого розміру, дуже мені сподобався. Він такий гладенький, блискучий, глянцевий. Можливо, ви вже бачили у блогера Наталі двадцять двадцять два, вона теж таких зайчиків собі замовила і показувала. Так що у нас з нею зійшли смаки. І ось такого ще зайчика з золотим яйцем. Поставила їх на поличку на кухні, поруч вони дуже гарно виглядають. Так що ось так трішки себе порадувала. А зараз переходимо до восьмого березня. Мене чоловік привітав, подарував квіти, коли ще лежала у ліжку, і побіг готувати сніданок. Дуже люблю тюльпани такого гарного і ніжного, і яскравого кольору одночасно. І ось такий дуже гарний та смачний сніданок приніс мені прямо у ліжко. Це було дуже приємно, дуже смачно. Діти, звісно, допомагали мені з'їсти. Ще й налив шампанського. Знаєте, у сьомій ранку пити шампанське <laughs> така собі була ідея, потім так хотілося спати, але все ж таки дуже Гарний початок дня. І вас, дівчата, усіх вітаю зі святом. У цей день я собі казала, що не буду нічого робити, не буду готувати та прибирати, але я так хотіла приготувати цей десерт, що не втрималась і зробила його. Це десерт побачила у блогера, називається її канал Вітуля Лайф Влог. Дуже він гарний, він складається з трьох шарів. Перший – це бісквіт, який зараз роблю, усі пропорції пропишу в описі під відео. Другий шар – це такий творожно-сметанковий крем з желатином, а третій – желе. Для першого шару бісквіту взяла два яйця, здається, сто грам, ні, пів склянки двохсот мілілітрів, тобто в сто мілілітрів склянки борошно та цукор. Змащую форму вершковим маслом, виливаю сюди тісто та ставлю у духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Коли бісквіт приготувався, я його дістала і почекала, поки охолоне. Показую вам желе, на якому намальован дуже схожий десерт, який зараз з вами готуємо. Для другого шару я взяла, ну як і каже Вітуля, творог, такий домашній сир, додаю цукор, сметану, додала ще, здається, ванільний цукор і все це перебиваю блендером. Перебиваю дуже добре, щоб такий був однорідний стан, можна навіть зробити і без сиру, а просто зі сметани. Додаю вже розведене, розведений желатин гарячою водою і усе це ретельно перемішую. Після того, як трішки охолов бісквіт, виливаю зверху цей другий такий кремовий шар і ставлю у холодильник. Поки воно стояло там, застигало, ми з дітками поїхали гуляти у торгівельний центр. Трішки вам теж познімала. Торгівельний центр називається Хітмол, це у Києві. Він маленький, але нам дуже зручно по Житомирській трасі сюди доїхати. І у нас була певна ціль. Старший син просив купити йому мишку для ноутбука. Тому заодно і справу зробили, і я походила по магазинах, і ми так поїли і погуляли.
Ось тут магазин, який раніше називався Усупсо, який дуже схожий, ну, як на мене, такий самий, як Мімісо. І через це вони мусили зробити ребрендинг і зробили просто логотип не червоний, а зелений, і він тепер називається Осам. Не знаю, в чому сенс, адже всередині товари майже такі самі, як і у Мімісо. Дуже швиденько вам трішки познімала, бо дітям, звісно, це дуже нудно так ходити. Але тут дуже класний відділ з м'якими іграшками. Вони прям дуже якісні, гарні, стильні і дуже-дуже м'якенькі. Якщо хтось тут купував, то знає, про що я кажу. Ми тут купували мишонка з сиром, такий з мультика Том і Джері. Дуже гарний у нас такий мишонок. Різні тут качечки, собачки, котики. Дуже великий вибір з'явився настільних ігор. А також є, хто, можливо, в цьому магазині ще не був, багато чого для дому. Є різні олійки, такі аромаолійки для дому. Та дуже мені сподобались квіточки, не знаю, як правильно це називається, саше чи просто якийсь декоративний мікс. Ось ці дуже гарні і приємно пахнуть. Піднялись далі до нашої цілі, їхали ми у магазин Foxtrot. Мені якраз нещодавно прийшло повідомлення, що у мене двісті гривень бонусів. Взагалі не знаю, звідки вони взялись, не пам'ятаю, щоб тут щось купувала. І якраз була добра нагода використати. Син тут просив консультанта відкривати коробочки, роздивлявся різні мишки. Він так обирає, як і я. Дуже так дотошно все перевіряє, пробує, як йому буде у ручці чи зручно. Обирав, щоб було з підсвіткою. І ось оцю тільки що, яку показувала мишку, ось таку він обрав. Вона дротова, бо без дротових був дуже маленький вибір. Він хотів бездротову, але більше сподобалась ця. Вона дротова, в комплекті йде одразу з килимком. І що йому найбільше сподобалось, як, звісно, дитині, що там дуже гарна підсвітка. Ось вам її показую, переливається різними кольорами. Мені самій вона дуже сподобалась. Я швиденько пройшлась по Jusk, і дітки вже зголодніли, тому ми зайшли у львівські круасани і з'їли ось по такому круасанчику. Дуже вони тут смачні. Ми коли були, коли почалось повномасштабне вторгнення, поїхали в Ужгород, і там десь більше місяця, здається, місяці два, ми там жили у квартирі, і поруч з нею були також львівські круасани, і ми там вперше їх скуштували, хоча знали, що і в Києві вони є, але чомусь не заходили.
Так, трішки показую себе, бо якось постійно знімаю тільки руки, щось роблю, а себе дуже рідко показую. Ой, тут ще такий цікавий був туалет, вибачте за такий е, контент, але вперше бачу, щоб кран реагував не на те, як ти підставляєш руки, а коли проходиш повз. Діти отак проходили і вони по черзі усі вмикались. Також трішки вам познімала в English Home, довго не знімала, тому що дітки вже втомились. Дуже великий вибір тут постілі, дуже вона гарна. Зараз така цікава колекція і дуже великі знижки. Покажу, зараз повернемось додому і покажу вам усе, що купила. Такий гарний посуд, це, здається, така недешева колекція, але так гарно. Особливо оцей чайник мені прям дуже сподобався, але обрала інше.
Так, приїхали з дітками з торгівельного центру. Хочу показати, що купила. Ось таку лійку, дуже мені сподобалось. Це Jusk і ось такі ганчірки у Jusk. Не вперше вже їх беру, дуже вони мені подобаються. Взяла одразу дві упаковки, бо дуже швидко розходуються. Так, це Jusk, а це все English Home. Взяла серветки. Мені здається, будуть дуже гарно виглядати на терасі. Сину взяла ось таку, таке простирадло, розмір сто сорок на двісті. Ось ціна. І від цієї ціни ще мінус двадцять відсотків. Воно на резинці. І ось такі дві наволочки. Також від цієї ціни двадцять відсотків. Такого ж кольору. Нам, чоловікам, взяла ось такі наволочки. Дуже мені сподобався візерунок і колір такий ніжний. Такий рушничок, приємна тканина, дуже м'якенький. Подивлюсь, наскільки буде добре вбирати вологу. Але так виглядає дуже мило. І ось такий, таку вазочку. Теж мені здається, що на вулиці, можливо, на терасі, на терасі якусь поличку або стелаж зроблю з квітами і ось туди поставлю такий глечик. Так. І будемо з вами, зараз перевірю, чи застиг другий шар десерту, будемо робити його далі.
Другий шар все ж таки застиг, і я беру желе і, як написано на упаковці, беру чотириста мілілітрів гарячої води та засипаю туди вміст пакету. Ретельно усе перемішую, трішки почекала, щоб охололо, і заливаю третій шар. Теж знов трішки почекала, щоб ще охололо, і відправляю у холодильник. І зараз покажу вам, як вийшло. Ось так виглядає вже у готовому вигляді. На жаль, не дуже рівно, тому що перший шар бісквіт трішки піднявся, можна було його дістати та зрізати верхівку, але я цього не робила, вже так залила. Все рівно він дуже-дуже ніжний та смачний. Зараз записую озвучку, і на цей час ми вже його весь з'їли. А також приїжджав мій тато поздравити мене з восьмим березня і привіз ось такі десертики, які називаються бомбочки. Заливаються гарячим молоком і всередині шоколад тане, і всередині є порошок гарячий шоколад, а також маршмеллоу або такі шоколадні кульки. Усе це перемішується і утворюється ось такий дуже смачний напій, гарячий шоколад. А для дітей це ще є така розвага. На цьому, дівчата, завершую своє відео. Усім бажаю гарного дня, мирного неба. Поки записую озвучку, вже декілька разів пролунали вибухи. Працює у нас П П О, або йдуть якісь розмінування. Поки записувала відео, навіть не знаю, чи є повітряна тривога. Але вночі сьогодні було не дуже весело і досить таки гучно. Нічого. Усім добра, спокою, миру, спокійних ночей і тихих днів. Усім пока, до наступного відео.